Привет, уважаемые коллеги, бусоводы, любители технического творчества. В ефірі нова серія по відновленню цього старого мікроавтобуса. В прошлій серії я зняв, розібрав тут передню підвіску для того, щоб добратися до цього стакана. Стакан провернутий, стакан вивернутий, розвальна трубка вивернута, вона має бути паралельно рамі. Але щось пішло не по плану. До речі, сама рама порвана. Ось оця от частина, вона трохи сюди, а ця частина трохи сюди. Ну, то хай я гляну, перепровірю рівні, яка з них правильна, по якій треба базіруватися. Ну, а це от видно явно, що дуже викручене. Тут ось хлопушка, тут ось хлопушка, тут сміщення. Ой, те сміщення, яке я побачив тоді, он, поперечина перервана. Тут була перервана, хтось зварив її до мене. Тут порвано, тут порвано. Отут хтось приварив трохи. Ну, я так розумію, що воно вже одірвалось. Отут ось трохи приварено є. Якщо що, ми його одріжемо. Який в мене план? План, план, план. Нужно зняти оцей участок. Для цього оце підрізати нужно. Отут треба підрізати. Якби не хотілося, але прийдеться отут оце одрізати. Потім різати отут. До речі, як? Стінку то я вже відстроїв. А як туди болгаркою долізти? Ну, будемо пробувати. Для чого це нужно зробити? Та діло в тому, що ось загиб сюди. Цей загиб сюди. Ось за усилителем, за ось оцим, де він закінчується. А тут, мабуть, да, воно його відірвало знизу і вигнуло. Що в нас тут? Тут у нас перервано. Кут не той, що треба. Я по тій стороні дивився. По водійській. Тут перервано. Тут вигнуто. Воно так от він трохи вигнутий у кругосі. Тут от знизу варене, ось приварене, ось тут же ж рама зварена. Причому рама лопнула якось странно по діагоналі. Знизу ще ціла, вона ну, там підігнута. Ото такі справи. По водійській стороні тут все рівно, все красиво. Ось видно, що поперечинки, вони переходять, то собачка балується іграшкою. Поперечинки переходять в оту трубку розвальну. Дивлюсь, як тут приварено, а воно вже одломано.
Тут теж воно тріснуте і воно не тримається. Тут не тримається. Ну, то ми так і їздили. Це отут тримається. Тільки питання, що треба якось його так одрізати. Потім треба отут перерізати. Тут гальмівні трубки. Цю ми підігнемо, а цю треба буде якимось железякою віддвигати, щоб не перепиляти її. Перепиляти по сварці. Дивлюся, наскільки воно вигнуте. Так, тут ось отак от воно йде. Має бути рівно. Отдел КТК при роботі. Все в порядку. Я тут тільки що замітив, що якісь нехороші люди цю штуку приварили зсередини. Да, тут слов просто немає, як же ж його відгризти. Відділ КТК щось між собою виясняє. Я тут зробив перший розпил. О, вже тріснуло воно там. Акуратненько пропиляв, щоб і туди не вскрить, і сюди не вскрить. Ну, вже як вийшло. Тут розстояние, ось де оці вуха такі от загнуті, 140 мм. Відбив 70. Пропустив сюди і виходить, що міліметрів на 5 ось амортизатора вперед. Що інтересно, така сама історія в мене вийшла і тут. Ось амортизатора міліметрів на 5 спереді. Вставив жертовний уголок, якщо що, то ми його трошки травміруємо. Так, цю шлангочку сюди, чи то трубочку сюди одігнув. Тут трохи одвів. Перепиляв. Отак от. Так, що наш жертовний уголок? Ну, звісно, йому трошки досталось. Ну, він і так варений, йому пофіг. Все, тут одв'язалось. Роблю пропил. Вон відкрився пропил кудись вниз. Значить, там є зазор. Це хорошо, це нас спасає. Тепер трохи роботи гравірувалкою. Хопа. Отдел технического контроля. Що ми тут робимо? Понял. Все чітко, да? Чітко? Хороша штука зеркальце. Да, якраз попід железякою. То що надо. Хто тебе просив там варити, спрашується. Зачем ти це зробив?
О. Ще трохи пильнув. Вон з краєчку вскрилася раковина. Хорошо. Зробив кружок увеличеного діаметра, щоб отам підлізти. Да, рашпільно, то що использував пилушний круг. Ну, я думаю, должно все сработать. Спереду перепиляв майже повністю. Там осталося зовсім чуть-чуть. Добре, що той, хто його це приварював, не положив на раму повністю уголок, і там зазор остався. Гравірувалка, звісно, класна тема, но без ножовочного полотна не обійтися. Ну хто тебе просив туди каплю ставити? А що інтересно, ось капля велика навалена, і вона не держиться. Так, щось приблизю. Ця капля була сцеплена з цією железякою, але не сцеплена з рамою. Як казали в нас в бригаді, сильно насрати це ще не значить хорошо приварити. Воістину так і є. Пиляв, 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 трошки не допиляв. Рішив одрубати. І таки одрубав. Ну, вилазь. Так ти його й витягнеш. Фу. Во. Ось ця ляпуха, яку не вдалося зрізати гравером. А ось картина маслом. Рама лопнута, причому лопнута вона була під оцим. І воно не зварене. Ой-ой-ой. Сімон віддихає. Держить все під контролем. Кажись, я замітив тріщину. По-моєму, то тріщина. Це вона знизу. Ніколи її не побачиш, а вона там є. О, зверху наче все красиво, все хорошо, акуратно. А знизу то є тріщинка. Треба отут знизу те, що осталося, пообрізати, зробити, щоб було ровненько. Бачиш, тут краска, тут теж краска. Зашліфував ці посадочні місця. Є таке діло. Тепер ці краї нужно. Тут де сварка була, тут де сварки не було. Оця пупирка мені не треба. Відіб'ю її. Вон понад нею теж ржавіти почало. Попробуємо рихтувати. Тут рівно, красиво під лінієчку. І тут рівно під лінієчку. Загнулося все тут, в уголкові. Так, що ж тобі робити? Просто так узять. Подламати тиски від стола, від верстака.
Оу, ось де вздулося. Вздулося, значить, треба підбивати наружу. Рихтувальний стенд. Тиски, старий якийсь негожий різець і ключ під названням Фукс. Во. На газопромислі таким задвижки крутили, а в агрофірмі в кузні воно таке лежало. Чи то в сварочному участку гріли газом різаком і гнули всякі железяки. Дуже удобна приспособа. Та і шестигранник пригодиться десь. Процес потроху йде. Идет. Надо його контролировать, щоб не перегнути лишнє. Я ж кажу, треба контролировать. Вот мы так вот отбиваем перпендикуляр. Зазор равномерный. Хорошо. Задня сторона, можно сказать, що одрихтована. За исключением того, що тут ось така ляпуха получается знизу. Видно, тут метал розтягся. То, в принципі, можна і рихтувати так. Відстань між поперечинками 145 мм. 145. Есть таке дело. А от тут вужче, тут 141. Ну, 140 можна считати. Відстань між поперечинками. 145. Отсвічує. 145. Те, що доктор прописав. Годиться. Пробую тепер його надіти сюди. А воно то не влазить тепер, воно тепер вирівняне. І в нього тепер додавалася довжина. Добавилась, воно міліметрів на 5 не йде, не грає. А не грає воно через те, що тут ось рама. Цей участок пішов сюди, і, звісно, і тісно стало цим поперечинкам. Ця сторона вигнута сюди, ця сюди. Яке з них іде рівно, непонятно. Хоча ні, понятно. Зараз приліпимо уровнемір. 89,9. Оце рівно йде. А тут у нас 85,7 градусів. 85 градусів. Значить, нам треба вертати задню часть. Оцю задню часть треба вертати сюди. Тут трохи зачистив. Не знаю, що це таке, але воно похоже на тріщину. Зачищаю передню часть, дирка побільшала. Було зверху отак наплавлено, але воно не держалося, ні з чим не сцеплено було. Тут воно лопнуло понад ним.
Ах, понятна ситуація. Пробую потроху вирізати, тут ось неудобно. Отакий ужас нарізав. Ну ладно, потім заваримо. Я ось зробив дві точечки на розстоянні 50 мм. Вдруг буде роз'їжджатися, то я побачу по штангенциркулю. О. Во-во-во, начало гулять. І фрагментик. Я думаю, це ще не останній фрагмент, щоб видно було, що там происходит. Таке от воно там всередині. До речі, за сприяння спонсорів каналу я прикупив отаких два інструмента. Такий от вороток інтертуловський на 1/2 дюйма і ключ шестигранний CRV 14 мм для того, щоб крутити розвальний болт. Треба, щоб ключі були свої. Дякую спонсорам. Зачищаю цей сварочний шов. Такий от він пористий. Попробував підчистити зсередини. Ніхто його не красив, ніде нічого. І тут обнаружую. Ну що ж, будемо зачищати та проварювати. Так, цю лободу я перепиляв. Стоило ожидать, воно ще сюди спружинило. Ну ладно, хай буде так. Хороше діло гравірувалка. Плюс отакі кружки саморобні. Там, де болгаркою не влізеш, гравірувалка просто, просто без неї ніяк. Зробив гравірувалкою пропил сюди вниз. Не повністю, тут ще сантиметра півтора осталося. Я думаю, буде достатньо. Бо тут, я так розумію, прийдеться зараз болгаркою оце все вирізати. І оце, і ось отут. А тут воно отак страшно зварено. Пройшовся гравірувалкою по стику двох деталей. Аж в самий низ практично. Сделав пропил. Такий от. По звареному. Тут уже хтось колись варив. Тут теж пропил. Може бути, не трохи не під тим углом. Ну то ж таке. Остається одна баребуха. Вона мені заважає. Не можу долізти нічим. Перепиляв ту баребуху ножовочним полотном. Все. Воно освободилося. Зробило тун. О, так, це я гвіздок вставляв, щоб розпорка була. Все, тут уже можна кручу-верчу робити з ним, що хочу. Фукса я трохи модернізував. Добавив йому такого от упорчика.
Ну і, в принципі, він равняє, він рихтує раму, вона пружини назад. Що, в принципі, ожидаємо. Так, стакан гуляє. Вам знизу видно. Стаканом можна робити все, що хочеш. Тут ось зверху мені не подобається, в мене таке ощущення, що там тріщина. Зараз я понажимаю, покажу, як воно його. Ото воно так його двигає. Фукса я модернізував. Поубирав тут заусню всяку наварено. І зробив ще один упорчик такий. Бо почало загинати оцей край. Так. Чим можна було його таким варити, щоб отак от позагажувати точками? Це ужас якийсь. Ну ладно, то не впливає. Ще така пластина, скільки тут 10 мм, мабуть. Зараз буду це наклоняти і прихватю. Поставив точку, ставив її разів 10. Реально, ставлю точку маленьку, відпускаю фукса. Тинь! Назад збринькало. Тинь. Ну воно тут десь воно як пружина. Має запасенну енергію. А тут такий прикол. Ось остатки старого шва, це все треба щистити. Ріжу гравірувалкою остатки того сварочного шва, ось пробував болгаркою. Тайм. Буду гравірувалкою щищати. Сварочний шов дуже дивний. Пор немерено. Це то ли та порошкова якась проволока безфлюсова, то ли варили без газа. Зробив зачистку швів будущих розділку гравірувальною машиною. Кружків саморобних пішло немерено. О. Зробив ще там дві сверловки для того, щоб встановити тріщину, бо вона отак пішла і трохи звернула сюди. То воно туди заплаве, буде мощніше. Тут просто он так от заварено. Я вже не став дочищати його повністю. Підождав гарну напругу. І так от проварилося. Можна було б, звісно, лучше, але <laughs> це ж таке, як удалося підлізти. Ну, то ми там заглянемо. Попролазило, вуса поодламаємо. Вуса я не люблю. Тут отак получилось. Ну хай. Зараз буду вскривати кришку. Отак з запасом. Тут прямокутничок такий виріжу, щоб його проварити поверху. Я тут робив точки примірочні. Десь пів міліметра вверх стягнуло. Ну, а що зробиш? Железо тяне, коли вариш. Зробив по углам 4 отвори таких. І зараз болгаркою зроблю пропили.
Отак от. Отак от. Так, ту проволочку ми туди витягнемо, туди висипемо. Проварилось воно то, що надо. Трохи тут баребух получилось. Но вони нам не помішають. Тут отак проварено. Пойдет. Так, тут є волна. Це підстукаємо молотком. Не грає трошки. Трошки не грає. Це ось оця сторона одігнута. А отут пузо. Ну це ми фуксом підіжмемо, тоді будемо прихвачувати. Толщина цієї железяки, це що я вирізав, 2,5 мм. Значить, кришку треба мені з трьошки, як мінімум. Як мінімум з трьошки. Для того, щоб її не поламало. Тому що я зробив тут 20 мм відступа, тут 20 мм відступа. Щоб його не рвало отут навпроти цієї тріщини. Использую такий от кусок, ну він то длинніший був. Це отам із морди з донорської. Во. Использую такий кусок, одрізав. Зараз треба тут розполовинити. Ну, ставити, естественно, тут запили зробили. І вийде така кришечка. Буде така кришка. Зазори там великоваті, то якраз те, що мені треба. Я ще попробую трохи фуксом ще потягну, бо тут бугорок є. Трохи сюди ще потягну. Мазнув шов всередини перетворювачем іржі. Я його підмажу. Ну тут, правда, до половини. Верхушка не намазана буде і то вже таке. Зараз краскою чорною намажу там всередині. Так мені хочеться. В гравірувалку вставив щотку на оправки. Отут от зачистив, ось де загиб стакана. Да, це тріщина. Це зачистив. О. Грає, дихає. Ой-ой-ой. Надо гравірувалкою це зачистити, щоб проварити. Тут трохи мазнув краскою чорною. Та хай буде. Якраз воно підсохне і будемо варити кришку. Ну це теж оказалася тріщина. О. Зараз роблю пару отверстий тут і тут. Потім пропил і заваримо його. Воно і тепер добре видно. Ось вона де. Годиться, проварена. Зараз воно остине. Тут трошки є пузельце, то не страшно. То не страшно. Примерно рівно. Ця тріщина тут заварена. Зачистимо, зашліфуємо, зробимо красоту. Отут ось як получилось. Та хай буде. Добре. Все получилось. Так от я його переварив, постарався вигнув. Хоч трохи. Заварив кришкою. Ну, тут далі ще буде геморой. Тут я ось обнаружив, що вон там тріщина в рамі.
Отак от. Ну, як я це буду рішати, побачимо в следующей серії. На цьому все. Удачі вам, миру, добра. Велике спасибо коментаторам, велике спасибо спонсорам каналу. Будьте здорові, хай вам буде все хорошо.